Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Люди завжди мріяли літати. Здавна вони дивилися на птахів із захопленням, уявляючи, як було б чудово відірватися від землі і полетіти. Довгий шлях пройшло людство, перш ніж вдалося підкорити небо. Від легенди про Ікара, перших креслень літальних апаратів, що нагадували крила птахів Леонардо да Вінчі, повітряної кулі до збудованого першого літака з двигуном більше ніж сто років тому назад братами Райт. Їхній винахід дав старт авіації. З того часу авіація дуже змінилася, і тепер літаки стали великими, швидкими і безпечними. А керують літаками льотчики або пілоти. Завдяки їм ми можемо подорожувати до інших країн, перевозити важливі вантажі, а також досліджувати небо і навіть космос. У кабіні льотчика є багато приладів і кнопок. Вони допомагають керувати літаком, навіть якщо за вікном темно або йде дощ. Цивільні літаки перевозять пасажирів і вантажі. Їхні пілоти – це досвідчені професіонали, які мають велику відповідальність за життя сотень людей на борту. У їхній формі немає нічого зайвого. Сорочка, галстук, строгий піджак із погонами і капітанська фуражка. Зовсім інша військова авіація. Літаки, гвинтокрили – це грізна сила. Вони виконують складні бойові завдання, охороняють небо, атакують ворога, перевозять вантажі. Військові льотчики носять захисну форму з нашивками, шоломи, спеціальні маски для дихання на великій висоті. Щоб літак піднявся в небо, потрібна робота багатьох людей, які допомагають льотчикам. Кожен із них має свою важливу професію, і всі разом вони утворюють одну велику команду. Ось декілька з них. Механік – це фахівець, який ретельно перевіряє літак перед польотом. Диспетчер – це той, хто допомагає льотчику злетіти і посадити літак. Заправник – літаку потрібно паливо, щоб літати. Метеоролог – це людина вивчає погоду. Він повідомляє льотчикам про погодні умови. Інженер-фахівець, який розробляє і вдосконалює літаки, роблячи їх більш надійними і сучасними.
Українські військові пілоти щодня захищають нашу батьківщину. Вони керують винищувачами, транспортними літаками, а також гвинтокрилами, які доставляють допомогу у найскладніші куточки. Їхній героїзм відзначений у боях за незалежність. Легендарні постаті, як от Привид Києва, стали символами незламності. Є серед пілотів ті, кого називають титанами. Вони виконують унікальні завдання, випробують нові моделі літаків, рятують життя під час екстремальних ситуацій, здійснюють ризиковані маневри. Їхні історії стають легендами. Ми шануємо льотчиків-героїв, які ризикують життям заради нашого миру і безпеки. Вони – взірець мужності та патріотизму. І ми повинні пам'ятати їхній внесок у наш спокій. Стати льотчиком – нелегкий шлях, але мрія варта зусиль. Потрібно добре вчитися, мати відмінне здоров'я, фізичну підготовку і технічні знання. Наполегливість і любов до неба допоможуть досягти цієї мети. Небо відкрите для тих, хто готовий його підкорити.